Герба синус містить екстракти лікарських рослин та вітамін С, двадцять капсул в упаковочці при запальних процесах пазух носа. В склад входять екстракти лікарських рослин, а саме екстракт трави щавлю, вербени, квітів бузини, первоцвіту, шавлії і вітамін С. Так, дорослим і дітям від дванадцяти років по одній капсулі на день після прийому їжі. Курс лікування становить чотирнадцять днів. Не можна вживати вік до дванадцяти років, вагітність, період лактації, при гастритах, виразках шлунка і дванадцятипалої кишки. Доступний в ціні, на відміну від аналогів, на рослинній основі і допомагає при запальних процесах придаткових пазух носа. Рекомендую.